Привіт усім! Мене звати Кая і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні будемо дивитися прогноз для Козерога на тиждень із 20 по 26 лютого 2023 року. І так, подивимося, що було в минулому. Три карти відкриємо на минуле, також на даний тиждень, який я щойно озвучила, і найближче майбутнє, звісно. Також карта порада буде в кінці прогнозу. І так, дорогі козероги, <laughs> дивимося разом з вами. І так, на недавнє минуле. Теперішнє і найближче майбутнє. Карта порада. Як завжди, в нас є колода, якою ми уточнюємо дану ситуацію, уточнюємо карти, які для нас не дають певної відповіді, і дивимося, що там у вас. І так, що було в минулому? В минулому карта Мир, карта переходу на новий етап, скажімо так, карта, коли дійсно мир на душі. Ще це може бути карта поїздок, якщо це для жінок. Карта переміщення, карта інтернету, карта всесвітньої цієї мережі. Це карта того, що у вас все саме собою, якби ситуація закінчилась, і ви прийшли на новий етап. Зараз розповім, що детальніше для вас розкажуть карти. Угу. Що тут бачу я? Я бачу, що ви для себе після відпочинку, після якогось такого спокою, все ж таки вийшли на роботу, мені так здається. Після прекрасного відпочинку прийшлось все ж таки включитись в процес. Навіть, знаєте, це може бути після свят. Тобто, коли от у нас свята закінчились, як-не-як, нам треба приступати до цих рутинних справ, тобто робочих справ. От, ну, звичайно, це нормально. В кожної людини має бути відпочинок, має бути праця, мають бути гарні емоції, хороші, щоб наше життя було повним, таким, знаєте, цілісним.
Паж Пентаклів. Навіть не паж, це не паж, це просто початок, туз. Туз Пентаклів – це гарна фінансова можливість. Це такий фінансовий шанс, з якого може вийти дуже-дуже непогана справа. Можливо, це замовлення. Наприклад, якщо ви щось виготовляєте своїми руками, можливо, печете торти, можливо, малюєте, ну, незалежно, там, шиєте штори, тобто щось, ну, зовсім-зовсім різне. Але от до вас поступить замовлення, таке враження, що навіть якщо ви займаєтесь там чимось іншим, наприклад, блогінгом, то у вас, ну, буде популярністю користуватися от ваша пропозиція. От вам якось до вас проявляться дуже в цьому плані. Суд. Суд – це другий шанс, суд – це клич, суд – це щось з небес, що просто, знаєте, закликає вас, ніби ви дійшли от до того, ну, до тої міри, коли от небеса от вам от-от-от, і, до речі, якщо це недавнє минуле, то вони вже якось, знаєте, ніби покликали, ніби от доля до вас, там, Господь Бог, будь-хто, ну, був прихильним, і ви отримали другий шанс на щось. На що, знаєте, тільки ви, звичайно. Давайте детальніше про суд. Куди ж вас так кличуть? До дій, насправді, до своєї мрії. Причому кличе вас чоловік, якщо ви жінка. Вау, клас! До вашої мрії. Дійсно, вам хтось хоче. Ви налаштовані, насправді, вже до дії. І ви бачите це майбутнє, цю вашу мрію, вона якби вже от ви ще не вкусили її, знаєте, на зуб, але вона от вже от в повітрі біля вас літає. Це як, ну, не з'їсти випічку, але вже її понюхати. І причому рицар кубків вам може в цьому допомогти. Можливо, саме він вас кличе кудись, саме він от ваш такий провідник. Паж мечей. Паж мечей – це зазвичай людина, студент. Якщо у вас є діти, то пажі це не означають ваших дітей. От, якщо, наприклад, ви людина старша, то це може означати, що Ваша дочка отримує дуже-дуже хорошу пропозицію. Тут, чесно, тут для мене, ну, навіть не пропозиція зустрічатися, можливо, вже така більш серйозніша пропозиція, ну, це щодо ваших дітей, якщо ви, ну, дійсно мама, тобто ми програємо різні ситуації. І тут, в даному майбутньому, в теперішньому, точніше, на тиждень з 20 по 26, який розпочався, ми бачимо пажа мечей. Це людина без досвіду поки що великого. Це зараз розглянемо детальніше. Паж пентаклів, паж мечів, це от щось таке, це або дійсно про молодшу людину за нас зараз іде мова. Можливо, це про дитину, можливо, це про маленькі можливості. Я мушу ще витягнути карту, щоб детальніше нам дізнатися. Тут паж і паж, тобто дуже складно щось говорити, коли випадають тільки карти, наприклад, пажі, там королі, королеви, це на людей. І коли випадають от, паж пентаклів, маленька фінансова можливість, важкість і стабільність дім. Тобто хочеться детальніше розглянути, конкретно в чому важкість, або, знаєте, ніби тут для мене взагалі похід додому, поїздка додому, як для мене. Ніби переїзд додому вашої старшої дитини. Ну, тобто дитини, але яка вже, ну, не зовсім юна, вже от студент або там випускник. В чому важкість? В думках насправді важкість. Важкість в тому, що немає... Пажі, вони от дійсно, от я кажу, що от ці карти, особливо дві, імператор і маг, вони показують вже людину більш таку вольову, зрілу, людину, яка знає, про що говорить, впевнена в собі. А пажі, вони не впевнені в собі. Як варіант, це, ну, ви применшуєте себе, і ви якось, ну, не впевнені в собі, вам важко, тому що у вас немає чіткої якоїсь позиції в певному питанні, чіткої думки, взагалі такого стержня. І ви його знаходите, ну, вдома, можливо, в домашньому колі.
Ух. Буде щось неприємне. Щось таке, <laughs> як ви просто можете на хвилинку навіть розгубитися або не на хвилинку. Дізнаємося, що це більш детально. Страх, переміщення і якась думка, емоція, мотивація. Вам щось дуже завдало болю. Причому люди зі сторони, чужі думки завдали вам величезного болю. Можливо, тут, в попередній ситуації, коли тут один студент, паж, паж, от, трошки якось вас так понизили, ніби, знаєте, чисто на душі, ніби вас трошки так підсадили, підтушили, от я б так сказала. І ви оце в цих своїх страхах, в цих своїх думках, можливо, навіть раптово вирішуєте, ну, тобто поїхати кудись. Тобто, знаєте, на такому, що от мені вже якось настільки воно все допікає, що мені просто хочеться, ну, звідси піти, таке враження. От. І у вас виникає дійсно якась ідея, можливо, саме з цією поїздкою. Таємні знання, ваша душа, інтуїція. От в минулому все дуже класно, якщо чесно. Тобто тиждень попередній він був хороший, а цей тиждень в ньому зовсім якась інша енергія. Ви ніби трошки підпотухли. От, і я намагаюся зрозуміти, хто вас потушив. І я поки що не бачу. Можливо, це, ну, ви, можливо, це хтось з ваших рідних, тобто, можливо, це може бути батько, от, або просто якась критика зі сторони. Вас трошечки так підбила. Але добре, що під кінець тижня, ну, ви якось вирівнюєтесь. Ви вирівнюєтеся, є жриця, далі є відносини, тобто все ж таки вам підставлять руку допомоги, буде та людина, з якою у вас буде співпраця. Це, можливо, будуть і романтичні відносини, це можуть бути дружні, це може бути просто людина якийсь, ну, не з любовних справ, просто партнер, друг, знайомий, знайомий знайомого. От. Далі йдуть обов'язки, ієрофант, тобто вам допоможуть, можливо, взамін підкинуть якусь, знову ж таки, фінансову можливість, якусь роботу, можливо, запропонують. У вас і там фінансова можливість, і в минулому, і в теперішньому. Вам дійсно дістаються шанси. От, або ви нарешті зрозуміли, що ось цей шанс поряд. Можливо, тут нарешті до вас прийшло ось це от прозріння, конкретно ви до цього дійшли. Супер! Я обожнюю цю карту, мабуть, ви це зрозуміли по моїй аватарці. Це колесо фортуни, колесо удачі. Вам доля посміхнулась вкотре. Паж пентаклів, паж пентаклів і ось. І цим, знаєте, іноді люди, коли вони от прямо в них, їм дуже болить, вони не усвідомлюють. А от мені дуже класно видно це, що навіть після такої болі, отакої, обов'язково приходить просвітлення. Обов'язково. Іноді, коли нам здається, що у нас просто серце розривається, що в нас просто, ну, просто таке з'їдання десь зсередини, або десь там якась образа, злість, біль, нерозуміння. А потім ви навіть не зрозумієте самі, наскільки все може от так змінитися на вашу користь. І тут йде колесо фортуни, життя вам підкидає шанс, потім йде паж кубків. Супер, це здійснення вашого бажання. Тобто ви бачите, наскільки нам треба пройти оце все. Дуже потужні карти були попереднього тижня, це мир і суд. Далі була певна така ситуація, трішки напружена, трішки колюча, і далі у вас у майбутньому просто все класно. Класно, але життя – це завжди циклічність. Життя – це завжди циклічність, і у вас будуть ось такі якісь американські гірки. От. І ми, звичайно, на трійку мечів, на ось цю таку знову невелику підколку від Всесвіту для вас ми дістанемо карту, щоб дізнатися, чому знову, ну чому, коли ми тільки дістали ті голки із голови, чому ми маємо діставати стріли із серця? От. Але, мабуть, ви маєте проробити просто це все, ви маєте це усвідомити для того, щоб від цього всього звільнитись, щоб стати кращими і сильнішими. І так, трійка мечів, почуття, переможець і знову колесо фортуни. Дивіться, у вас два колеса удачі, це рідко буває. Дивіться, які вони красиві, які ці карти класні.
Нам потрібно, ми іноді, дивіться, до нас іноді біль, вона повертається. Якщо ми цю біль не прожили, не пропрацювали, не зрозуміли, для чого нам певна ситуація в житті, проігнорували її, вона до нас повернеться. Колесо – це іноді ще поворот. І нам треба зрозуміти, що робить нас щасливими. Зверніть увагу на свої почуття і на те, як ви проявляєтесь до світу. Можливо, ви занадто багато, дивіться, розказуєте йому про свої плани, занадто багато, дивіться, скільки там людей. Можливо, ви занадто багато просто розповідаєте, можливо, іноді варто... Але коли ми розповідаємо, ми маємо розуміти, що ми наткнемося на критику. Обов'язково. Тобто, коли нас не зможуть всі підтримувати, обов'язково буде вам, знаєте, такий кидок. І ви маєте бути до цього готовими. Якщо ви до цього не готові, не розказуйте. Тому в мене для вас на майбутнє прохання пропрацювати своє відношення, свої почуття, і як ви, тобто, наскільки ви відкриті до людей, і чи варто вам стільки розказувати, бо це може вас дуже сильно ранити, і, як ми бачимо, так буває. І рекомендація закохані коханці. Рекомендація від карт – робити вибір серцем. Обов'язково. Слухати серце, робити вибір по душі, пригадати про кохання, приділити час вашій другій половинці, якщо у вас вона є, проявляти себе ніжно, вміти ділитися. І тоді, роблячи вибір серцем, ви обов'язково будете щасливими і зі всім впораєтесь. Дякую, що ви були зі мною. Була рада сьогодні провести певний час із вами. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, це мене дуже-дуже тішить. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей!